Так, друзі, продовжую вас знайомити з мікрофоном MAONO WAVE T5. Так, перший тест буде йти задом до камери. Ну що, погнали. Я буду йти до самого кінця, там виходить 100 метрів в кінці стадіону. Погнали. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Дує вітер, дує вітер. Машини їдуть з того боку. Відходимо, відходимо. Машини їдуть, вітер дує. Ось майже дійшов. Так, я вже тут. Як мене чутно. І йду до камери. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Поруч дорога, ну все як треба. Тобто умови такі, як і будуть в таких в реальних, можна сказати, умовах. Зараз тест, до речі, без шумодаву. Дуже-дуже гарно. Ну все, я вже тут. Так, тест другий. Шумодав включений. Відвертаюся, іду, записую цей чудовий мікрофончик MAONO WAVE T5. Раніше я хотів купити мікрофон Hollyland Lark M2. Ось так повертаюся, вдруг мене не було чутно, да? Lark 2, але ціна на нього навіть з урахування всіх знижок на AliExpress, які були, $81. Теж дуже гарна ціна. Так, все, оце 100 метрів. Іду і будемо дивитися на цей дуже класний тест. Ось, якщо бачите, листочки колихаються. До речі, це відео, ну, не по тематиці мого каналу. У мене канал називається Time to Travel Dmytro Sudakevych. Якщо на гаджети йдуть огляди, то краще робити в вертикальному форматі, якось воно краще заходить. Знов вітер дує. Ну, тобто умови дуже класні і дорога. Все, тест пройдено. Так, хочу ще один тест зняти. Це буде з шумодавом. Зараз буду йти задом. І будемо дивитися, як воно працює. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Вітерець дує. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Так, розвертаюся і йду до телефону. Така відстань, я думаю, дуже, дуже нормальна для того, щоб познімати, і воно було нормально. Так що, якось так. 1, 2, 3 знов. Ну, 1, 2, 3 — це така <laughs> заїжджена фраза. Ну, ось так, подивлюся, мені самому цікаво, як воно буде працювати. Так, ну і ще один тест без шумодаву. Іду тихесенько, легесенько, не дуже поспішаючи. І мені цікаво, як воно буде звучати. Чому ось там, от в тій локації на стадіоні, якісь були перешкоди, мені не зрозуміло. А ось так, ніби все нормально.